Вітаю вас, друзі! Так, у це і справді складно повірити, але Херсон звільнено від російських загарбників, і мешканці міста продовжують це святкувати. Звільнення Херсону завдало дуже серйозного деморалізуючого удару по росіянах і по їхній усій державній пропаганді. До прикладу, Соловйов у цьому контексті взагалі втратив дар мовлення.
Да не, ну ладно, вы чё, это, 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 не на. Ага. Ай.
Проте росіяни усе одно не здаються та не сумують. Вони, здавши Херсон, тепер беруть Вашингтон.
По центру принятия решений на Вашингтон, на Вашингтон, на Вашингтон!
Головне при цьому не загубити Москву. Підпишіться, друзі, обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І сьогодні будемо знову із вами говорити про звільнений від російської зарази український Херсон. Російські пропагандисти усе ніяк не можуть пояснити росіянам, що же сталося, і щоби хоч якось їх заспокоїти, вони дістали звідкись двох російських солдатів, які почали розповідати, як вони тікали з нашого Херсону.
Сначала, конечно, хотели растянуть отход, ну, потом все сделали как э, в быстром порядке.
Це відео, по ідеї, мало би заспокоїти росіян, але мені здається, ефект буде абсолютно протилежним. Росіяни дуже організовано, за планом, швидесенько тікали.
Все было организовано нормально, разделено э, по временным интервалам все. <clears throat> Все было соблюдено.
Усе було абсолютно за планом. Ніхто не кидав техніку, ніхто не кидав боєприпаси, а українська армія дякує росіянам чомусь за ленд-ліз.
Ну, бэха.
Ни одной единицы военной техники и вооружения на правом берегу не оставлено.
До речі, російська армія поставила українській армії техніки більше навіть, аніж усі наші союзники. Ну і росіян мало би заспокоїти оце відео, але, як я казав, результат буде скоріше зворотній, тому що вони намагаються росіянам пояснити, що усе добре, чудово, що Росія втекла з Херсону, тому що тікали то організовано.
И просто люди упускают из вида, насколько это было тщательно, хорошо спланировано И просто отлично выполненная операция.
Гадаю, росіянам потім не варто буде сумувати, коли вони будуть змушені тікати із Криму, із Донецька, із Луганська, із Запорізької та Херсонської областей, тому що вони також робитимуть це організовано.
Конечно, жалко, с одной стороны, то, что ну, столько времени, там, времени, сил потрачено. Это решает политики, на самом деле.
Зрозуміло, у всьому винні якісь прокляті політики. Можливо, ось оці?
Понимаю, что это очень непростое решение.
Приступайте к отводу войск.
Есть.
Але ж вони військові, а не політики. Єдиний політик, який міг прийняти рішення здавати Херсон, це Владімір Путін. Його, правда, критикувати поки що заборонено на Росії, тому про Путіна ці російські військові промовчали. Власне, і сам Путін досі мовчить щодо здачі Херсону. Отож, якийсь клятий політик Владімір Путін змусив тікати російську армію від тікток військ.
Про ВСУ можно сказать только одно, это просто тикток войска.
Проте, якщо вони порівнюють наших військових, наших захисників із кадирівцями, які насправді є тікток військами, то тоді питання, а чому зрештою російська армія тікала? Тікала ж не тільки із Херсонщини. Раніше росіяни втекли зі Зміїного, втекли з Київщини, з Сумщини, з Чернігівщини, із Харківщини. Якщо їх виганяли тікток війська, то що тоді можна сказати про саму російську армію?
Жить не будет.
Питання насправді цілком риторичне, і ці російські вояки самі спростовують те, що сказали, бо починають скаржитись потім, що З С У знищували їхню техніку.
И у них была машина, да, артиллерийской разведки машина, в которую просто прилетела ракета из ниоткуда. И прям в нее точно прилетела э, ракета. Никто не знал, что это такое.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
А ще ці російські окупанти пояснили, чому українцям варто допомагати Збройним силам України, тому що завдяки безпілотникам, якими українці забезпечують нашу армію, у росіян ніколи не було спокою.
Ну как, обычно они ночью прилетают, там куда-то кинут и все, и улетят. Вот, а дроны, да, всякие, у них там, как не посмотришь, так и прилетает каждый раз новый какой-то дрон.
Ключова теза оцих російських загарбників у цьому відео полягає в тому, що ну так, втекли з Херсону, але це через те, що українська армія наче як слабка, та і взагалі у всьому треба шукати позитив.
Просто в такие моменты надо сохранять хладнокровие, на самом деле, просто хладнокровно к этому относиться.
Да, там жалко, там жильцы доверили, но надо еще искать плюсы.
І ці плюси почали шукати російські пропагандисти.
Я надеюсь, что, может, это тайный план а, по заманиванию. Сейчас мы показываем, что мы не можем сопротивляться войскам НАТО.
Так.
Значит, войска НАТО, уже потеряв все берега, переходят границы Польши, Словакии, Чехии и все остальное, заполняют Украину.
Так.
И тут мы их всех уничтожаем.
Чоловік російської пропагандистки Симоньян несе люту дичину, сам це розуміє, сам про це каже, але при цьому зазначає, що просто іншого пояснення він навіть вигадати не може.
Ну, чем-то таким, фабами, напалмом. И они в испуге убегают обратно. Ну, потому что другого плана у меня нет. Грустно? Ну, грустно.
Виявляється, російська пропаганда, на яку у тому числі і він працював усі ці роки, росіянам брехала.
Знаете, почему грустно? Потому что, как мне кажется, несоответствие, Ром, а, поддерживаемой риторики в обществе и реального положения вещей.
Можна тільки погодитись, ці кляті російські пропагандисти весь час брехали, весь час возвеличували Росію, коли у неї насправді справи були не дуже. Ось, наприклад, він же сам грозився взяти Київ.
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано.
Тепер замість взяття Києва лунають тези: а навіщо взагалі Росія починала війну? І виявляється, українська армія доволі сильна та непогано воює.
Нежели было начинать, понимаешь?
Вот о чем речь. У них очень крепко и в обороне стоят, и идут. В общем, хорошо воюют.
Але що мені особливо подобається, російські пропагандисти, схоже, починають усвідомлювати, що цю війну вони можуть зовсім не виграти, а навпаки.
Где почему-то после такого отхода я, у меня много вопросов. Очень много. Но так нельзя. Мы не выиграем эту историю.
Та і вже згаданий мною раніше пропагандист Соловйов на тлі своєї депресії, пов'язаної зі здачею росіянами Херсону, забув, як називається його програма, і засумував за довоєнними часами.
Я даже забыл, что мы называемся «Полный контакт». Как-то это все ассоциируется с той жизнью, которая была до, когда казалось, что все будет несколько иначе.
Те, що ми із вами зараз спостерігаємо щодо російської пропаганди, друзі, я особисто такого ніколи не бачив. Це щось неймовірне. Вони усвідомлюють, що вони брехали і продовжують брехати усе одно далі. Але ключове, що тут відбувається зараз у російському інформаційному просторі, це зростання недовіри до Владіміра Путіна.
І здача Херсону може мати іще дуже-дуже серйозні негативні наслідки для Росії, що для нас, звісно ж, чудово. Проте ми із вами не можемо сподіватись тільки на внутрішню дестабілізацію всередині Російської Федерації. Зараз війна триває і може тривати іще довго. Дуже складна ситуація, зокрема, у нас сьогодні на Донецькому напрямку. Тому налаштовуйтесь на те, що нам треба буде іще поборотися за нашу свободу. Допомагайте Збройним силам України, об'єднуємось і далі усі працюємо на перемогу.